Ну, імітація походу.
Підписуйтесь на канал.
Так, речі всі ніби склали, рюкзаки, одяг додатковий дітей.
Да.
Машину прогріваємо і рушаємо. Їдемо ми у, у Виженку.
Да.
Тут є багато гарних місць.
Ой.
Так, ми залишили машину. Іванчику, ти задоволений, куди ми йдемо?
У похід у гору.
Піднімаємося до гори. Ми повернули отут біля Бурбакхаус. Сонечко сьогодні дуже сильно, жарко трохи. Хтось не хоче нести, навіть Каріма.
Алло!
Так от, коротше, йдемо на поляну кохання, беремо трошки дров з собою. Там у нас мама.
Алло!
Давай допоможемо мамі принести. Бо ми прийшли наперед, бери у мами, що би ти допоміг. Давай бери це.
Так.
Тато давай візьме щось таке ми важке. Отак, все, давай, допомагаємо нести туди.
Ми будемо складати палатку.
Що, палаточку ми склали, дехто вже розпробує. Даниїл, що малюємо? Потяги малюємо. Окей. Все, не трогаємо Даниїла. Мама розпалила вогонь у нас. Іванчик, водичку п'ємо, да?
Дивіться, що Іванчик приніс.
Іоанн приніс у своєму рюкзаку. Ну давай розпаковку Іоанного рюкзака. Давай, що там є? Там є огірочки, там є пляшка. Пляшка і пів кіло цукерок.
Я...
Вау! Нічого собі.
Ой, вот упав.
Огірочок. Зараз будемо готувати, так щось? Дивись, беремо сосісони. Давай, тато, їх.
Да. І потім будемо зараз.
Отак. Тепер давай її надівай на оце. Отак, сіляй, давай. Отак. О! Молодченка, давай ще одну.
Давай.
Давай, доставай, тато тобі відріже. І тато ріже. Опа, давай надівай. Супер.
Супер.
Давай тепер пішли жарити. Давай.
Давай.
Пішли, пішли. Пішли. Отак. Отак, отак, тримай. Давай, давай, треба тримати. Отак. Е, ну, ні, мені здається, це не найкращий варіант. Отак.
Отак зараз.
Будеш тримати, Даніїл?
Знаєш що, у нас є ще три шомпори, так, правильно?
Да.
Ми будемо зараз брати і, і ще сосісок робити так, щоб на нас всіх вистачило. Ну, у нас сьогодні буде раціон не надто е, багатий, але буде салатик і будуть сосісочки.
Хоче.
Ми чуємо, як воно лопає вже.
Діти на природі, батя на природі.
Ой, щось димиться.
Ж, палатка. Сосиски щось шкварчать. Занадто шкв- швидко.
Не купила леву.
Так, купила рибу.
Можна взяти леву.
Так, а жаль, що ми ніяких...
Багато левок можна. Всім привіт!
Пімку у нас салатик заводяжила. Це дуже смачно. Хочеш? Не подобається, Іван, то Данило теж сирість. І у себе витирає. Гарна така погодка. Та що, може, таки в лікарню підемо?
Я не хочу.
Чого не хочу? Там тьотя вилікує тебе, укольчик поставить.
Ні.
Ще рано.
Та це ні. А це ти де заробив її?
Я йде в бубу, а буб, а з буби йде кров.
Так кров йде з ноги чи з буби?
З буби.
Чуєш? Та то буде шрам, так? Іван, такий як тата від апендициту?
Да. Угу.
Нічого собі. Та ти крутий. Підеш в садочок, покажеш, у тебе буба є.
Да.
У тебе канікули завтра починаються.
Ну, чого ти мене?
Не розчаруйте мене.
І да, я буду мити мене.
Ні, я тебе тримаю, я тебе міцно тримаю.
Маєш мене.
Оп, і туди. Опа! Миску давайте. Отак. А, ні, Іван, то не дуже добре, там болото все. Тому треба сюди.
Опа!
Ти молодець.
Є!
Ми разом всі в чотирьох нарешті пішли десь трошки в ліс, так?
Да.
Ну, добре, що навколо Вижниці все майже гори, тому ми майже в горах.
Да.
Так, що ми робили сьогодні? Ми розкладали що?
Палатку і да, сосиску.
Так, ми готували їсти. Сосиски. Що, ми палили щось?
Да.
Що палили?
М, Да.
Вогонь? І сосиски жарили.
Я пив
Це пив.
Води пив.
Води пив, молодець.
Все тарілку мити.
Тарілку мити?
Да.
А чому ти щасливий?
Вот того.
Бо того ми нарешті десь пішли.
Да.
А куди ми?
Уїзд.
У ліс.
Там хтось живе, вовк і ведмідь. Я бачу уз, уза на дорозі. Гадюка була на дорозі, вона кусається. Бо, бо може вона кусається і може в мене вкусити.
Угу. Тоді прийдеться йти в лікарню, а в лікарні тьотя що робить?
Да. Укол.
Укол. І тому що ми робимо? Ховаємося від гадюки, щоб вона нас не вкусила. Бо чого ми боїмося, гадюки чи укола?
Гадюки. Дивись на мене. Ще один комеле. Ще одні комеле.
Кажи привіт.
Ту-ту-ту. Ту-ту. Дай мені показати мені.
Привіт! А ну кенти.
Дай.
Побігли.
Спускаємося додому. І нема
І нарешті все трошки успокоїлося і без стресів. Ну давай, будемо тихіше.
Віта, мам.
А ну даруй мамі.
Ой, дякую.
На тобі, мама. На.
Де би ви думали, я є і що я роблю? Скажіть, чого я зараз лізу в капелюсі на дерево?
Пару раз. Воно так цікаво, вони такі батогом висять, знаєш. І дивишся, вибираєш саму таку довгу бджолу. Вона така як всі, але є трутні, типу такі.
Саша, ти хвилюєшся?
Яночка, це, це мій перший раз. Ти знаєш, як перед першим разом всі хвилюються?
Ні, не знаю.
Дати тобі, то треба сати кусок.
А ви що, боїтеся?
Трясеш і лише, щоб вони типу сідали в коробку.
Едуардо.
Що, Іване Вікторович?
Ну, тут ліпше ніхто не.
Там кіпіш.
Щоб вони полетіли. Все, все, то вже вони в ящику основна частина. Файно, файно, Саша, вони в ящику. Ти можеш ящик чуть-чуть ляси. Сітки немає ніякої збоку, ні? На коробку. Ти їх можеш.
Помахай.
Я, звісно, вже сюди не перший раз лізу, того що тут є щось отаке. Бджілки, вони сиділи тільки що там на гілці. А зараз вони намагаються, я їх намагаюся в коробку сюди запхати. Отак. Поклав кілька рамочок.
Ну от, нормальні люди в тридцять років купляють мотоцикл, а Саша бджоли завів. Це мій перший рій, до речі. Зараз будемо бачити, як вони туди акуратно залізуть. То, що я їх всіх збризнув водичкою тепленькою, з туди м'яти кинув, щоб вони всі пахли одинаково. І вони тепер, коли в них трошки мокрі крильця, вони будуть всі намагатися залізти за матку. Якщо, я сподіваюся, я матку саме туди кину. То, що вони були отам на гілці, а зараз вони будуть чувствувати, що там є вощинка, є віск, і я думаю, будуть туди лізти. А взагалі, бачите, от такий гарний пейзаж, гори і бджоли. Лишаю їх буквально на півгодинки.
Ті дірки майже до половини.
І я сподіваюся, вони всі туди назад залізуть.
Була матка, типу, вони десь матка мають. Туди
Юлечка тримає драбину, а Саня зверху там здоймає рибджел.
Драбину.
А Едік вже зловив рій бджіл, диви.
Йо.
Коментує.
Вже Веріка рій бджіл, вже, ну подивись.
Едік.
Я все не мене гопа рибджел.
Рій бджіл.
На цій планочці.
Знімаємо трохи нижче, знаєш, вони підлітають. Потім ще нижче, через п'ятнадцять-двадцять.
А то не дуже є час. Ну що ж, ми вже їдемо додому. Це був дуже цікавий досвід, того що ми йшли просто десь на природу, а виявилося, що ще й встигли рій зловити, впіймати, так.
Так. Ми це уї.
Так, це був мій перший рій. І сподіваюся, що зараз все доволі спокійно ми його пересидимо і бджілки спокійно будуть жити. Бо якби їх не забрали, то будь-яка погана погода, чи якщо б вони не змогли злетіти, вони могли і загинути. Тому сподіваюся, вони будуть в добрі, в достатку, і я буду за ними дбати, і все буде добре.
Ура!
Трошки. Ми завтра будемо шукати. Ну, це все льотна бджола. У мене хтось заліз у штани.
Oh my gosh.
Я сподіваюся, це вона вилізла. Кохана, зараз щось буде... Стане покрупніше, ніж завжди. Бляха, я почую, як вона по литках мені пройшлася.
Лазає?
Ні, нема. Мабуть, вона зразу вилізла. Так, ноги тримати при кучі. Ідіть туди. Дивись на щітку. Вони кусають її. Давайте, йдіть туди. Що ти маєш?
Ну да.
Виключи.
Я включила вже.
Виключи, кажу.